Доброго дня всім! Сьогодні розповідь знову про білу орхідею. Але ця вже має назву Аделаїда. Гарним жіночим ім'ям назвали ось таку біляночку. Квітка велика, розміром більше десяти сантиметрів. Горщик підписаний, значить привезена як сортова. А купила я її на уцінці в грудні дві тисячі двадцять третього. Дивно так, орхідея була квітуча із бутонами, але оцінена. Ніяких явних дефектів в ній не було. Але ж причина якась була. Купила я орхідею, принесла на роботу і залишила в покупному горщику. Поливала і спостерігала. Дивним і незрозумілим був один лист. Наче і великий, гарний, зелений лист, але немов засвічений. Або ж вірус, подумала я. Може, із-за цього листа орхідею і оцінили. Спочатку я і листа не чіпала. Орхідея стояла, красувалась і розпускала бутони. Знову ж таки, мене насторожило те, що бутони розпускались ну дуже повільно. Коріння було неактивне. Поливала я квіточку по повній просушці. Воду лила на дно кашпо так, щоб вода покривала внутрішній горщик, в якому росте рослинка, десь на один сантиметр знизу. А вона за кілька днів ту воду випивала. Орхідея все робила повільно. І квіти розпускала, і воду пила. Коріння не нарощувала. Десь до кінця лютого квіточка відкрила всі бутони. Тобто три місяці в неї пішло на те, щоб готові вирощені нею п'ять бутонів всього лиш розпустити. Ну, якось так дуже довго вона це робила. І ось в серпні почав рости молодий листочок. Наче й почав, але зразу ж і зупинився. Чомусь. А в вересні щось дивне з'явилось на квітконосі. Схоже, це було на дітку. А виросло щось незрозуміле. Ось тоді я вже і відрізала частину того дивного засвіченого листа. А рослина якийсь час подумала і почала надалі ростити віточку. Ось таку довгу. Потім і бутони пішли. Щось таке довге росло і росло, тянулося до сонця.
Якщо порахувати, то близько десяти квіточок має бути на довжелезній вітці. І ці квіти вже розпускаються більш активніше. Рослинка одночасно і коріння активізувала. Немов та пляма на листу заважала орхідеї рости і розвиватись. Ось так рівнесенько я її відрізала. Сам зріз навіть нічим не обробляла. Але ножиці обробила перекисом водню перед самою процедурою. Зверніть увагу на листочок серед довгого квітконосу. Можливо, там колись виросте маленька дітка, а можливо і ні. Можливо, орхідея передумала і вирішила просто гарно поцвісти. В будь-якому разі, такі великі білі квіти приносять радість і задоволення. Ними можна милуватись і насолоджуватись цією ніжністю і красою. Заодно вже покажу вам, що в мене нацвіло на сьогоднішній день. Покажу, як розцвіла папая, про яку була розповідь на цьому каналі. Дивіться, яка гарна віточка. І як квітне Хеппі Керол. Як би вона себе не почувала, а квітне вона гарно. Як росте її гарний листочок новесенький. Про неї теж була розповідь. Ну і, звичайно ж, Дарвін. Куди ж без цього гарного красеня? Дивіться, який ніжний. Всім дякую за увагу.